Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для водоліїв на січень дві тисячі двадцять третього року. Наразі я трошки змінила формат розкладу, отже, тепер ми більш детально і глибоко будемо розглядати ті моменти, які будуть відбуватися з вами у січні. Отже, зовнішній прояв вас у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, стосунки для тих, хто без пари наразі, фінанси і рекомендації для водоліїв. Що ж, цікавий місяць. По-перше, як ви будете проявлятися у соціумі, серед людей, які вас оточують, так це точно дуже впевненими у собі особистостями, які вміють приймати рішення, нести наслідки за прийняті рішення, відповідати за свої слова. Для декого будуть важливими питання зростання по кар'єрній драбині. А також для вас буде важливим, щоб до вашої думки, для ва-, до ваших порад прислухалися оточуючі. Ви можете керувати певними кол-, колективами, здобути собі певне визнання, певну стабільність, взагалі мати таку дуже яскраву харизму, яскраву енергетику, а, такий дещо магнетизм. Дівчата взагалі водолії будуть дуже вогняними, пристрасними, а, такими бажаними. М, е, чоловіки водолії будуть звертати дуже багато уваги на таких, а, палких дівчат. Чоловіки водолії я маю на увазі. Що так підвисає все у знаків? Ам, ви будете, е, через що у вас буде такі риси характеру, така поведінка проявлятися у січні? Через те, що вам хочеться більше заробляти, більше кар'єрних певних успіхів або успіху взагалі як такого у вашому повсякденному житті. Але наразі начебто ось весь цей рух, він призупинився. М, тобто немає змоги до розвитку. Тобто ви робите певні якісь а, маніпуляції, там, вдосконалюєте свої опції, функції, але при цьому ви розумієте, що, м, та справа, за яку ви взялися, вона стоїть на місці, вона ніяким чином не рухається. Чому вона не рухається?
Тому що зараз не час її просувати. Зараз час е, зупинитися, набратися енергії, відновитися, помедитувати, відновити свої власні ресурси. І потім або проробити більш детально певний план досягнення вашої мети, а вже потім йти з допопрацьованим планом, когось йому пропонувати, шукати партнерів і так далі. І це, а цю енергію вам дуже тяжко стримувати, при тому, що ви, у вас вогонь всередині, у вас запал, ви відчуваєте, що все має зараз розкрутитися, якнайкраще дати вам ті бенефіти, яких ви прагнете, яких ви хочете, а тут зовнішня така стриманість, зовнішня неможливість зробити певні кроки, здійснити певні рішення. Ось внутрішній стан таке, що зараз все закручується, зараз все має мінятися, все змінюється навколо, я маю пристосовуватись. Тобто я не можу сидіти на одному місці, тому що я можу опинитись під колесом, а не на колесі. Тобто не на топі, не на верхівці, а внизу. І таке, таке відчуття, що треба все встигнути, все. Нове життя, новий етап трансформації. Загалом внутрішній стан дуже такий енергійний і запальний. А вам подобається те, що відбувається навколо, тому що ви розумієте, що нарешті ось ця стриманість, ця стабільність, вона вже відходить у минуле. І попереду вас чекають якісь нові події, нові люди, нові місця і так далі. І вам це подобається, але ви розумієте, що ну, сильно кайфануть не вдасться, бо треба рухатись вперед, і це вам трошки неприємностей таких підганяє, тому що, ну, типу, дайте насолодитись тим станом, тими подіями, які зараз відбуваються. Зараз так хороше, так добре. А вам кажуть, ні, ти мусиш рухатись вперед, ти мусиш просуватись, ти мусиш розвиватись, мусиш навчатися, ти маєш тримати руку на пульсі. Так що особливо засидітися у такому своєрідному комфорті, а, ну, часу не буде дуже багато. Зависнути, принаймні, на цьому.
А стосунки для тих, хто у парі. Тут певні є тайни, секретики, якась інформація, яку або приховуєте ви, або приховують від вас ваші партнери. Якщо приховують від вас, ви відчуваєте, що що-то не то робиться навкруги, і треба щось робити, треба щось з'ясовувати. Але взагалі, типу, незрозуміле майбутнє ваших стосунків, тому що ти не знаєш, що може відбутися за- завтра взагалі. А чи будете ви взагалі в тому місці, де ви знаходитесь, за тих обставин, за яких ви притяглися, і що взагалі буде вас поєднувати. Загалом, в таких ситуаціях, коли така повна невідомість, дуже сильно допомагає підсвідомість, вона надсилає сигнали, тобто ви маєте відслідковувати власні реакції на людину, взагалі на ситуації, які відбуваються у ваших стосунках. Тобто там, не знаю, вам щось говорять, а вас е, перетіпало, да? Ну, тобто, як, е, дрож така пішла тілом. Е, ну, тобто ви маєте розуміти, що це не від е, відкритої квартирки, де дмухнуло протяг, дмухнув. Ви маєте розуміти, що це реакція вашого тіла, вашої психіки. Це означає, що ну, ти маєш бути обережний, тобі треба прислухатися зараз. Ну, тобто не ігнорувати сигнали психіки і тіла реакції, а також прислухатися, прислухатися до внутрішнього голосу і а, сни. У снах можуть бути дуже багато відповідей на наші питання. Щось ви, дівчатка, особливо дівчатка водолії, якщо ви ем, чекаєте на пропозицію, на те, що вам ем, запропонують стати дружиною, то ви цього поки що не бачите, не чуєте, не спостерігаєте і не розумієте, чому. І це може вам а, такої болі завдавати. Тобто ви вже себе бачите у міцних стосунках, у створенні, будуванні сім'ї, родини, на міцному фундаменті, на міцному ґрунті, але цього не відбувається. І ви замислюєтесь про те, а чому? Чому так зі мною відбувається? Ось у цьому може бути туманність, невизначеність майбутнього ваших стосунків. У січні це може проявлятися. Отже, ті водолії, хто не у парі, а ви не відкриті до нових знайомств, ви не відкриті до нових почуттів, тому що ви закриті у своїх власних ментальних певних страхах. Це може бути травми психологічні, нанесені колишніми попередніми стосунками, або взаємовідносинами ваших батьків, у модель виховання сім'ї, в якій ви виховувалися. Це також може впливати дуже сильно. Це може збуджувати певні страхи перед серйозними стосунками. Перш за все, необхідно вам розібратися з цими страхами, віднайти їхнє коріння і зрозуміти, що не потрібно певні шаблони приміряти на своє власне життя, на свої стосунки, які ще не відбуваються, ще не трапляються. Якщо ж це певна е, така травма винесена з попередніх стосунків, то ви маєте розуміти, що е, наступна людина, яку ви зустрічаєте, вона зовсім не така, як ваш попередній партнер або партнерка. Тобто зовсім не обов'язково, що це все буде повторювати. Звичайно, вирогідність того, що ситуація повториться, є, це п'ятдесят на п'ятдесят. Але якщо вона повторюється, то ви маєте просто, вона повторюється для того, аби ви зрозуміли, що ем, ви щось робили не так у своїх попередніх стосунках і у цих. Тобто вам потрібно віднайти ту е, точку, у якій ви щось робите не так, у якій ви якось не, неправильно поводитесь, або щось не те говорите, або щось, або не ті рішення приймаєте, скажімо так. Взагалі вам необхідно наразі дати собі трошки часу, і ви закриті, в закритій такій позиції знаходитесь, не знаю, чи вже казала про це чи ні, але ви, вам не дуже то і до нових стосунків або нових знайомств, тому що, вочевидь, ті стосунки, які завершились певний час тому, вам необхідно їх переосмислити і трохи відновитися, відновити в собі ресурсність, відновити і залікувати якісь травми, попрацювати, можливо, з психологом або з іншим спеціалістом. І тоді вже вільно і радісно прямувати а, у майбутнє. Головне наразі це пропрацювати ваші стосунки, які завершилися. Фінанси. Якась нова діяльність, ви можете йти на нову роботу в водолії, де вам ще не зовсім зрозуміло, може бути якийсь випробувальний термін або а, практика. Хтось може отримувати кошти за навчання, тобто це або стипендії, або якщо ви викладаєте, займаєтесь репетиторством і викладаєте певні дисципліни, ви можете отримувати, ну, там, типу, за урок або за клас-час, ну, якісь такі кошти. Або загалом це гроші на дітей. Ви можете витрачати не тільки Не тільки, власне, здобувати, а ще й витрачати багато грошей на дітей, якісь нагальні потреби можуть бути. Ну так, вам допоможуть, вам фінансово допоможуть, це можуть бути аліменти, якісь виплати на дітей, або а, вам доведеться якось за них поборотися, або їхати у відрядження, або щось таке. Загалом тут фінанси є невеличкі, але є. І вам їх може дати а, якась самодостатня заможня людина. Але вам треба буде довести, для чого вам вони потрібні. Рекомендація для вас – не накручувати себе і зайвий раз не, а, не психувати, а, не засмучуватись, не накручувати, не дивитись якісь відеоматеріали, які вас ем, розтряхують, да, які вас розпорошують, після яких ви не можете, ну, нічого робити спокійно. Це не потрібно. Ну, тобто, потрібно берегти свою нервову систему. Сняться вам якісь жахіття, зробіть щось заспокійливе для себе, випийте теплого чаю або якесь заспокійливе, помедитуйте, ляжте під теплу ковдру, користуйтеся тими засобами, які є навколо вас наразі. Тут можуть бути певні переживання у родинах, та? Тобто, якщо ви вирішили розлучатися, ви можете дуже сильно переживати, от, приміром, що ви розумієте, що ви хочете розлучатися з людиною, з вашою дружиною або з вашим чоловіком, але ви розумієте, що у вас є спільні діти, а вам потрібно прийняти тут, ну, таке кардинальне рішення, і ви через це можете дуже сильно переживати. Але, ну, типу, ми ж всі розуміємо, що діти ніколи не були стримуючим фактором для зміцнення сім'ї. І ті діти, які зростають у парах, у яких стосунки давно закінчились, вони зовсім нещасливими зростають. Так що тут треба приймати рішення, буквально відрізати, якщо ви цього прагнете всередині. А далі, ті, ті водолії, яких не стосується ситуація з розлученням родини. Що тут?
Ох. Ох-ох-ох. А, ну дивіться, тут прям янголи з демонами борються, да? Духовність і пороки. Можливо, хтось з вас, а, можливо, ви у людині, яка для вас є духовним наставником, почуєте слова, які вас дуже зачіплять, але ви сприймете їх на свою користь. Тобто, да, якісь негативні моменти, просто людина може сказати про якісь сторонні речі, ситуації, а ви це сприймете на себе і е, зрозумієте, що ви в певних обставинах є жертвою, або що ви там не дуже гідна, достойна людина. Е, тобто там більше накруток і просто мозок малює страшилки. Ви маєте розбиратись зі своїм мозком, тим паче, водолії, ви інтелектуальні знаки, тому користуйтесь наповну своїм інтелектом, розумом. Я бажаю вам вдачі і, кра... і гарного січня. Я сподіваюся, що вам до вподоби цей формат більше. Відзначайтесь в коментарях, розповідайте, як у вас відіграється той чи інший розклад. Також буду вдячна за ці коментарі і за лайки. Всім гарного місяця, пока!